Чоловічі тенісні шкарпетки 93 гривні за упаковку. В упаковці у нас три пари. Розглянемо трішки поближче. У нас тут дві основних моделечки. Тобто ось такий гарнесенький принт. Він тут однаковий на всіх цих трьох пар. Тобто на кожній упаковці у нас йде по три пари. І ще ось такий гарнесенький з лініями. Тут дві пари однакові і одна з такою червоною лінією замість темно-блакитної. По составчику в нас тут 80% бавовни, 19% у нас тут поліаміду і 1% еластану. За рахунок еластану воно дуже гарно і еластично тягнеться, дуже зручно для вашої ніжки. При цьому досить висока посадочка. Дуже зручно, дуже комфортно. По розмірам 35, 38, 39, 42 і 43, 46. В лоті в нас тут 25 упаковок. В кожній упаковочці по 3 пари. Тобто, загалом тут у нас 75 пар. Вартість всього лоту 2325 гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.